Доброго дня, любі хлопчики й дівчатка! Сьогодні на занятті з художньої літератури я пропоную вам послухати вірш українського поета Миколи Федоровича Сингаївського, який має назву «Колосе пшеничний». Тож сідайте зручніше і приготуйтеся слухати уважно. Колосе пшеничний, ти наш хліб одвічний, з доброї зернини ми тебе ростили, від землі щоднини набиравсь ти сили, набирався соків, сонцем наливався, повний і високий, на добро пишався. Колосе багатий, з доброї зернини, це від тебе, брате, щастя у людини. Діти, якщо ви уважно слухали віршик, дайте відповіді на наступні запитання. Про кого чи про що цей вірш? З чого ростили колос? Від чого колос набирався сили? Гарного дня та до нових зустрічей!